Вітаю всіх із магазина Сільпо. В Сільпо проходять супердні десятого, одинадцятого, дванадцятого листопада двадцять п'ятого року. Дуже класна пропозиція. один плюс один – три. Що це означає? Ви берете три позиції, а платите за два. Ви взяли макарони, наприклад, по п'ятдесят п'ять гривень акційні, три упаковка, заплатили сто вісім гривень. Сюди входять не тільки всі макаронні вироби, написано, також локшина, супи, каші, пюре та бульйони швидкого приготування. І навіть оця вівсяна каша, наприклад, взяли три, а заплатили всього за дві. Я зараз собі візьму, тому що бачу, що її, її якраз найбільше розбирають. Або така вірмішель, зараз вона акційна від премії. Берете три штучки, а платите двадцять гривень. Пропозиція дійсна у всіх магазинах Сільпо по Україні з застосунком Сільпо, з мобільним. Він легко встановлюється через Play Market. Якщо ви самі не можете це зробити, то вам допоможуть на касі. Прийдіть в Сільпо, пі-, підійдіть до касирів, і вони вам його можуть встановити. Ось така класна пропозиція, це супер дні. І зараз я собі от цю вівсяночку візьму, проб'ю і покажу вам. Як бачите, в мене просканований власний рахунок, я вже просканувала. Зараз я сканую ось цю вівсяночку, три упаковки, і подивимось, як спрацює акція сплатити. Так, бачите, двадцять дві гривні. Я плачу за дві, а взяла три. Супер, я вважаю, пропозиція. Це ще три дні буде таке.